Гітлер не мав успішну кар'єру митця та художника, але чи ви знали, що після його приходу до влади у тридцять третьому році освіта мистецтва почала стрімко зростати саме в Америці? Це історія про Black Mountain College, коледж, у якому більшість викладачів та студентів були людьми, які тікали з Німеччини та Європи після того, як, ну звісно, мистецькі школи та університети почали закривати. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році в США народився чувак, якого звали Джон Ендрю Райс. Він за освітою був звичайним філологом, працював в різних університетах, коледжах, але насправді він настільки сильно їх критикував, що його просто продовжують звільняти, звільняти з кожного місця. І в тридцять третьому році Райс вирішив, що все, час створювати свою власну школу. Це не був традиційний університет взагалі ніяк, він був просто на фермі. Учні комунікували з вчителями, вони завжди готували вечері разом, прибирали та доглядали за тваринами. І незважаючи на те, що цей коледж поки що не звучить дуже привабливим, він насправді притягував дуже багато цікавих фігур, наприклад, Джозеф Альберс. Це був вчитель, який в тридцять третьому році після закриття Баухаус у Німеччині приїхав до Black Mountain College, не розмовляв взагалі англійською мовою ніяк, але почав там викладати. Він викладав там через приклади та експерименти. І саме там він розробив свій власний метод, який називається Interaction of Color. Зараз ви можете бачити його на екрані. І зараз його насправді використовують дуже багато в мистецтві і в Європі, та також в Америці. І незважаючи на те, що сам коледж не прожив дуже довго, він не став моделлю для масової освіти та його методи здавались надто нестабільними та надто ризикованими. Його значення стало очевидним постфактум, коли імена людей, пов'язаних із ним, почали з'являтися в музеях і архівах, як, наприклад, Джон Кейдж, Каннінгем. І поруч з цими іменами знову і знову виникала назва одного і того самого коледжу – Black Mountain. І, звісно, Black Mountain не був ідеальним місцем, він навіть не був життєздатним, але дуже цікаво побачити про те, як саме вплив тиші та також взаємодії між людьми могли створити дуже цікавих артистів та митців.